Сьогодні Віка приїхала з отаким букетом квітів. Ні, це не студенти. Це Артем їй подарував. Дивіться, які квіти гарні. А оце гортензія. Гарна, гарна. Але вони просять водички без кінця. І я то Віка бризкала, <laughs> тепер я бризкаю. Така краса, дивіться. Любо дивитись. Що ти хочеш? Скажи, що ти хочеш? Що ти хочеш? А, скажи. Та в мене ще нічого не готове. Зараз винесу їди. Трішки погуляй. 8:30 ранку, сірий. Тебе хазяїни не кормили? Ну, винесу зараз, жалко. А що ти не дивишся? Ой, через... Оце ж тут сітка. О, дивіться. Ой. Чудо. Бачили такого? Він би мене погриз би. О, пішов сюди. Не дразни мене. Каже, да, не дразни. Сюди, туди. Я тут поставила квіти, які Артем подарував Віки, і відкрила вікно. Плюс 17, але так, знаєте, якось холодочком. Що? Миска пуста, я бачу. Бачу, що там миска пуста. Ну, почекай. Не втечеш, то погодую, а втечеш, то їж мишок. Що я сьогодні готую на обід? Ну, чи вечерю. Я поставила сковорідку, вона вже нагрілася, я зараз виливаю сюди олію. Вся, яка є, у мене ще є в запасі. Це не остання бутилочка, бо ми брали, як була акція. Потім добавлю цієї пахучої, але то буде потім. І я вже порізала оце 800 грам баклажанів. Вони посолила, вони трошки стекли, і я небагато солі сипала. Тому я... Ой, зараз тихіше огонь зроблю. Відіжму і на сковорідку.
Стріляє, бо вони пустили сок. Сік. Ну, не зовсім тут багато, але є ось, бачите? Так. Що мені треба ще для цього? Лопатка, якою я буду перемішувати. Солить я вже не буду, а олії в процесі добавлю. І ще мені потрібно цибулина. У мене тут дві середні, ось я подрібнила, але то потім добавимо. А спеції, які у вас є? У мене паприка копчена, сухий чеснок, орігано, перець. І я ще сюди насиплю майоран і розмарину трішки. Можна зовсім взяти приправу для шашлику. Теж буде дуже смачно. І оце до баклажанів більше нічого не додавати. Ні кріп, ні петрушку, ні моркву, ні перець. І вони виходять як м'ясо. А якщо додати грибну приправу, то нагадують смак грибів. І що я до баклажанів відварила картошечки. Потім її можна або в мікрохвильовці підігріти, або на сковорідці піджарити. Дивіться, як тільки баклажани трішки розм'якли, але ще не підсмажились, я додаю оці всі спеції, які я приготувала, і все перемішую. І я вже <clears throat> додала трішки оцієї олії. А тепер можна смажити вже їх десь до такого золотистого кольору. Ну, я люблю трішки навіть підсмажити, щоб так, знаєте, скоринка, щоб взялася. Ми його часто готуємо. Щось я не... Та забувала показати. Думала, може, що це не так актуально. Отак, дивіться, виходять. І це виходить смачнюща їжа. Можна спробувати вам. І зараз, дивіться, я все там уже насипала і я додаю вогню.
І так я смажу хвилин 5, але, знаєте, треба трішки помішувати, щоб не попідгорали, щоб були гарні. І через 5 хвилин сюди висипемо цибулю, яка дасть смак нашим синім. Так, 5 хвилин десь. Пройшло 5 хвилин десь, уже вони так добре підрумянилися. Я зараз висиплю цибулю. І все, оце цибуля підсмажиться до золотистого кольору, і блюдо готове. І якщо ви трішки солі більше сипали, ну я десь на оцю чайну ложечку, то я не промивала. А якщо багато насипали, то краще промити сині, щоб не були дуже солоні. Ну і зараз блюдо буде готове, я піду ще зірву кріп до картошечки. І все, обід готовий. Сьогодні перше блюдо не готуємо. Віка не захотіла, а хто буде їсти? Завтра, значить, приготуємо. Ну, дивіться, яка це виходить смакотень. Як Зоя говорить з каналу пані Зося. Красотень і смакотень. Так, блюдо готове. І зараз я виключаю і перекладаю в другу посуду отаку. І якщо тут трішки олії забагато, вона лишиться на сковорідці. І спочатку не накриваю. Трішки воно охолоне, потім уже накриваю кришечкою. Оце якраз виходить, поміститься тут. Ну, небагато, але є олія. А то все висмажилось. Ну, ось скільки є. Так, от таке вийшло блюдо. На смак похоже на м'ясо. Ну, зараз дуже гаряче, хай трішки охолоне, а я піду зірву кріп і поки ще гаряча картошечка, зроблю собі обід.
Отакі смачні баклажани можна посмажити, і вони на смак, ну, можна сказати, <laughs> як м'ясо. Ну, хтось буде зараз зі мною дискутувати, але, ну, смачні. Для вегетаріанців так це просто немає слів. Ну і зараз я буду обідати, бо Віка не зрозуміло, коли вона приїде, тому я буду сама отаку смакотінь, гарне слово. І у мене домашнього приготування є ще соус або кетчуп, хто як назива. І мені смачного. Квіточка, ти де? А, лежить воно. Так, це смачно. Угу. Який в мене вже кріп виріс. Це теж корисно. Ну, це в мене було 800 грам синіх, дві отакі цибулини, олія і сіль. А з соусом так зовсім другий смак. І відчувається і майоран. Я не душицю клала, а такий звичайний майоран, який для м'яса. Хоча й душицю можна для м'яса класти. Оце мій мукбанг. Тут саме в синіх не переборщити з сіллю, не пересолити. Самий раз. Ну, це з гіркою чайна ложка була, ну і я не мила. Здравствуйте. Що ти хочеш? Іди сюди. А це ти не будеш їсти. Це не для тебе. Угу. Не знаю, її видно. Стоїть, дивиться, що я тут роблю.
Я на твоє місце сіла. Ну, а як ти на моє сідаєш? Ну, і я зараз доїм і піду на вулицю. Бо я щось сьогодні нічого не робила. Мені треба... Я почала досточки там закапувати. Ну, не доски, а такі рейки, планки, щоб вони перегнили. В прошлому році, ні, позапрошлому. У мене таких було багато всяких гвіздочки там торчали, цвяхи. То я Наталі віддала. Тоді був Славік, він цвяхи повитягав, а у них є твердотопливний котел, і вони попалили. А в цьому році нікому це робити. То я її все там закапую. Навіть отакі цвяшки. <laughs> Наташа каже, а як же ж ти з гвіздками? Ну, кажу, вони там теж перегнивають. Ну, дошка швидше, а гвіздки, ну, цвяхи довше. А як ми говорю, ну там треба, де є желізо, треба, в якісь квіти, в дерева. Ми ж, кажу, в землю вкапуємо. Ну, раніше ми так робили. Зараз є все-таки хелат заліза, хелат заліза або желізний купорос. Це смачно. Я думаю, моїй онучці сподобається така їжа. А тебе я тільки годувала. Підемо гулять? Підемо? Та щось вона не реагує ніяк. Ви подивіться на ці очі. Ой, господи. Ну. А вони іграшки де твої лежать? Заєць чи кролик, і собака. Що ти? Я тебе тільки годувала недавно. Пішли на вулицю, попрацюємо. Пішли? Я трішки хоч попрацюю сьогодні. Добре? Пішли. Зараз я тарілочку помию і підемо.